Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, підбадьорливе послання. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. І так, підбадьорливе послання вам від вищих сил. Хто дізна-, знає свою ситуацію, розклад ваш. Так, щось незрозуміле або невідоме присутнє в вашому житті. Так, ви не розумієте, чому сталася якась неприємна подія, яка розбила ваше серце. Так, по уміряності. Все буде налагоджуватися. Вищі сили пропонуватимуть вам щось нове. Так, головне взяти цю чашу. Так, дивіться, радість іде в ваш дім, щось будете святкувати. Можливо, все ж таки допоможе вам оцей ангел, допоможе залікувати це розбите серце. Але ви все одно не розумієте, чому вам його розбили. Так, будете святкувати, або дівішник буде, або на день народження запросять, на вечірку якусь. І ви вже управляєте по карті Колісниця своїм життям, тобто регулюєте світле і темне в своєму житті. Так, далі. По карті шістірка пентаклів вам будуть допомагати. Хтось допоможе вам дізнатися правду. Можливо, це для вас дуже важливо, чому саме так сталося. Е, можуть допомогти ще й фінансово. Дивіться, залікується ваше розбите серце. Іде успіх, удача, радість, задоволення, свобода, легкість в ваше життя. Йде двійка кубків. Кохання йде в ваше життя. Так. Ви довго над цим працювали, багато що зробили. Важко вам було, але ви виходите, дивіться, в емоційно сповнену королеву, тобто королеву кубків. Так, закривалися від незрозумілих е, подій, намагалися або просто не бачили цього, вам показували знаки, а ви не помічали, або просто хотіли врівноважити свої емоції, щоб прийняти рішення. Прийняти рішення головою, правильно прийняти рішення. Так. Ви відрубаєте свого життя, хоча ви тут е, По відношенню до цих подій або людей, які причинили вам оце розбите серце, ви, мечова королева, працюєте з розумом, ви відсікаєте всі залежності, страхи і йдете в нове життя краще. Дивіться, від бурхливих вод йдете в спокійні, тихі води, не сповнюєтесь емоціями. І йде до вас, оце кохання буде пристрасним. Король ще не випав, подивимося. Так, шанс вам іде. Шанс е, здійснити своє бажання, задум, або загорітися якимось задумом, щось зробити. Так, і ви будете боротися за це. Так. По карті світ, дивіться, до вас хтось примчиться, лицар жезлів з іншої країни, з іншого міста. Ну, можливо, тут подорож навіть з ним буде або переїзд. Так, лицар, який вже мчить до вас, і ви сповнитесь, дев'ятка кубків, дивіться, приємна дуже карта, всі дев'ять кубків повні, ви задоволені життям, ви відпочиваєте, святкуєте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.